Нас попросили озвучити анонімно цю тезу. Анонімно, тому що, як я вже казала, існує загроза репресій для працівників бюджетної сфери з боку чиновників.
Усе добре?
Так.
Вам у нас подобається?
У мене немає вибору.
Що нас попросили передати владі? Будь ласка, не змушуйте нас, бюджетників, лайкати і шерити ваші пости. Так, це звучить фантастично, як по-дурному, але дійсно нам розказали, що існують чатики, де смотрящі за бюджетниками роздають вказівки. От, наприклад, гіпотетично, в цьому гіпотетичному чатику з'являється рознарядка пролайкати усі пости заступника мера і написати схвальний коментар. Якщо у вас немає сторінки в Фейсбуці, заведіть. Ваша сторінка має бути відкритою, а не закритою. Коментар і лайк заскріньте і вкиньте у чат до смотрящого. Завдання змінюється. Вчора, припустимо, лайкати потрібно було тільки першого заступника міського голови. Сьогодні в перелік додався міський голова і ще кілька кандидатів. Лайкаємо, коментуємо, робимо скрини, шлемо у чатик до смотрящого.
Захистимо свободу! Звільненням ні!